Дорогі друзі, слава Ісусу Христу, усім доброго вечора. Добігає до кінця цей день в Україні, наближається опівніч. Я вирішив вийти в прямий ефір, щоби поділитися з вами думками, як на мене, актуальними на тему, яка останнім часом набуває розголосу в Україні у зв'язку з намаганнями українського уряду повернути людей призовного віку до України, хлопців, а також повернути українців в Україну. Чому ця тема є актуальна? Відповім просто. Ця тема є актуальною в першу чергу тому, що дійсно в Україні бракує людей, і то не тільки на фронті, але й в різних місцях. Треба собі зрозуміти таке, що Україна є тому, що є українці. Будуть українці, буде Україна. Це в прямому значенні. Тобто будуть народжуватися люди, свідомі українці, то буде відповідно будуватися свідома Україна. І якщо ми всі цього не, скажімо, не зрозуміємо, то ми поставимо під ризик усі наші зусилля перемоги. З іншої сторони, коли починають риторику повернення українців, скажімо, піднімати засоби масової інформації в Україні, починається дуже багато спекуляцій. І одну з спекуляцій я зауважив, вона вже відбилася не тільки на офіційних повідомленнях тих чи не інших інтернет-видань, але також на сприйнятті закордонного українства простим народом. І про це можна прочитати на сторінках тих чи інших людей, у тому числі і військових. Ставиться таке питання, чому ви зараз сидите за кордоном, коли в Україні потрібні люди? Питання є слушне, але дуже небезпечне, тому що я вважаю, що неправильно поставлене питання і неправильно поставлена риторика може зіткнути з собою дві величезні потуги. А це є український народ в Україні і український народ, що є у міграції, діаспорі тощо, поза межами України. Закордонне українство. Що ми розуміємо під закордонним українством? Під закордонним українством ми розуміємо тих усіх людей, які виїхали з України в різний час, починаючи ще з 1892 і дальших років, коли була економічна міграція, потім політична тощо, і закінчуючи вже міграцією заробітчанською, а також міграцією останньою, яка спричинена війною, куди виїхали наші біженці. І от, властиво, ми маємо такий потужний ресурс. У першу чергу це і люди, молоді люди, які здобувають, мимо того, що вони перебувають поза межами України, вони здобувають освіту, вони здобувають досвід, навчаються інших мов, діаспора має повноцінні структури діаспорні, міграція наша вже встигла бути добрим послом України поза її межами. І мені здається, що найголовніша перша проблема – це є брак якоїсь комунікації між українцями в Україні і українцями поза її межами. Звичайно, на рівні такому побутовому, то кожний, хто має родину поза межами України, спілкується з нею чи то телефоном, чи то через засоби масової інформації, але на рівні державному ця тема є дуже занедбана. На превеликий жаль, я мушу признати, що упущенням єдиного телемарафону, який на даний час, по суті, зайняв головний ефір в Україні, є те, що він не бере під увагу українців, які знаходяться поза її межами. А коли говорить про них, то говорить дуже виключно в такому, скажімо, додатковому аспекті або в негативному руслі. Якщо є включення поза меж України, то тільки включення з Америки, яких сповіщається про те, чи американці виділять українці гроші, чи не виділять. І, як на мене, це дуже несправедливо, бо маючи такий великий ресурс поза межами України, ми не маємо з ним комунікації. В той час закордонні українці дуже багато роблять для України, починаючи з діаспори і закінчуючи вже міграцією, яка тепер опинилася поза межами України. Вони ходять на маніфестації, вони ходять на пікети урядів у своїх містах, де вони пробувають, а то й центральних площах. Вони говорять, вони підтримують Україну фінансово, гуманітарно. І що найбільше, про них абсолютно не говориться в Україні. І складається враження, що українці поза межами України нічого не вкладають в перемогу України. А це є неправда. І це упущення український уряд повинен виправити. Для цього або потрібно відкрити окремий телеканал, де б висвітлювали життя українців поза її межами, або ж знайти інший спосіб якоїсь такої комунікації публічної. Це є нагальна справа, оскільки якщо її зараз не вирішити, то між українцями в Україні і українцями, що виїхали поза її межі, створиться, пропасть. Вона є небезпечною. Друга річ.
Уже роки, коли почалася українська заробітчанська міграція, говориться про те, щоби створити умови для наших людей, які є поза її межами, щоб вони не обходили українські закони, не шукали різних, скажімо, таких трубопроводів, по яких би могли інвестувати гроші в Україну, створити їм благосприятливі умови, натомість наші, і навіть навчити певних речей фінансової грамоти, натомість створюються всякі перешкоди для того, щоб українці інвестували в Україну. Я хотів вам сказати, що є така країна, як Португалія. Португалія практично є країною, де 50% населення сидить в діаспорі, тобто поза межами Португалії. Але португальські закони укладені так, що люди, які знаходяться поза межами Португалії, інвестують у свою державу. Вони саме купують там землю, вони там будуються. Більше того, вони підтримують тих людей, які там живуть. І завдяки тому, завдяки правильній законодавчій політиці, ця країна розвивається. У нас натомість, коли мова йде про законодавство українське щодо закордонних українців, то воно є, ну, не то, що воно не є на належному рівні, воно, здається, мені ще й не розпочати, бо ми ще йдемо за лекалами радянського минулого, де вважалося усіх тих, які виїхали поза межі України, зрадниками Радянського Союзу, а тепер вже України. Зрештою, так було завжди у різних, скажімо, суспільствах, але в нас це десь закореніле є, що той, хто виїхав поза межі України, зрадник. Не можна так говорити. Бо ми ж самі кажемо, що нашого цвіту по цілому світу. Якщо так, то ми повинні той цвіт об'єднувати, а не його розділювати. І для цього, пам'ятаю, ще у свій час пропонувалося створити Міністерство закордонного українства, а навіть віце-прем'єра призначити. На даний час, для тих, хто не знає, при, скажімо, Міністерстві закордонних справ існує такий відділ, який підтримує зв'язки з українцями, які проживають поза межами України, ну і також окремі питання гуманітарного характеру. Натомість, коли мова йде про культурне співробітництво, про бізнесове, то що з українцями, наприклад, в різних країнах, вони ж бізнеси мають, то це треба долати величезні, величезні коридори влади, щоб щось вирішити в Україні.
І як на мене, тут потрібно зараз подумати дуже серйозно над створенням окремого міністерства закордонного українства, чи як його там назвати, яке би було таким помостом, з однієї сторони, між українцями в Україні і українцями з діаспори, а з іншої сторони, щоб воно допомагало нашим українцям там, де вони є, в місцях їхнього поселення, об'єднуватися. Велику роль у об'єднанні діаспори, яка би там не була, відіграють постаті. Пригадаю вам, патріарх Йосиф Сліпий в 1963 році повертається з Сибіру, з концтаборів на вільний світ. До того часу, я говорив з багатьма українцями з діаспори, їм здавалося, що українці пропадуть. Бо тому що діти не мали стимулу вчити українську мову, не було кому наслідувати, і люди асимілювалися. Натомість, коли патріарх Йосиф повернувся з Сибіру у вільний світ, він став символом не тільки церкви, але символом незалежної України, яка вижила в концтаборах і готується до повернення на рідну землю. Він зупинив процес асиміляції. Бути українцем стало модним, вчити українську мову стало модною, але він ще організував Український католицький університет в Римі, літні школи тощо, асоціації по різних країнах, там, де були українці, щоб їх підтримати. Тобто мусять бути певні структури. Очевидно, що колись об'єднуючим фактором і залишається надальше церква. Люди, коли приїздять до іншої країни, в першу чергу шукають церкви. Тому що при церкві діється не тільки таке, провадиться церковне життя, але також суспільно-громадське життя. І там можна і роботу знайти тощо. Але слід признати, що на даний час наші українці поза її межами є людьми вже з певними статками. Я багатьох знаю. А також мені відомо, що, наприклад, візьмемо для Італію. От всі знають моцареллю, так? Моцарелла. Такий італійський продукт. Але мало хто знає, що велика частка долі того бізнесу у Італії належить одному з українських відомих політиків. А таких бізнесів по цілій Європі і світі є немало. І тут, властиво, слід державі залучити отой бізнес український, який діє поза межами України, щоб він інвестував трошки в українство, закордонне українство. А саме в громадські організації, в якісь об'єднання тощо. І очевидно, що на рівні такому центрального органу в Києві неможливо це зробити. Цим повинні займатися люди-професіонали, які знають ситуацію. І тому ще більше повторюється потреба створення окремої інституції, яка б займалася цим закордонним українством. І коли мова йде про український бізнес, то слід йому сказати, що не будуть вони мати статків, не будуть вони мати прогресу, коли не буде людей. Коли не буде людей, коли не буде ідеї. Чим більше вони будуть інвестувати в український народ поза його межами, тим більше отримають вони, а відповідно більше отримає Україна. Україна тільки на тому виграє. Пам'ятаймо, що в той час, коли Україну нищили в Україні, то закордонні українці, діаспора, кричала на весь світ, що такий народ, як український, існує, він має претензії на власну державність і він нарешті її отримав. І зауважте, що 30 років незалежності ми так і не потрафили, наприклад, українцям, які виїхали перед Другою світовою війною чи після Першої світової війни, які вже мають величезні статки в Канаді, Америці, є великими бізнесменами, слухайте, засновниками фірм. Не є секретом, що в Microsoft, Apple і інших компаніях працюють українці, в Tesla, в космічній сфері. Я знаю, в великому колайдері працюють українські, скажімо, науковці. І ми не потрафили на рівні державному скористатися того і, наприклад, залучити наших закордонних українців, діаспору, щоб вони інвестували в українську економіку. Але як? Перше, треба дати їм можливість купити землю. Перед тим, як давати можливість купити землю великим фірмам, треба було запропонувати цю землю купити українцям з діаспори, які в певний момент виїхали з України через переслідування радянським режимом. І вони би, повірте, вони би будували хати там, де вже немає сіл, вони би села відроджували, сільське господарство би поставало, а з ним би відновлювалося і культурне життя. Але ми віддали землю пройдисвітам, великим компаніям, і, відповідно, хочемо мати розвиток власної економіки і розвиток власного народу, з того нічого не вийде. Слід уже нарешті справедливо доцінити роль діаспори у творенні України і роль закордонного українства, і не робити з них ворогів, знаєте, з тих, що перебувають поза межами України.
Наступна річ – це на рівні державному. Що важливо зробити і що піднімалося ще давен-давно. Це є можливість українців здобувати не тільки освіту за кордоном, бо вже здобувають навіть середню, але потім реалізовувати власні проекти в Україні. На превеликий жаль, люди з науковими титулами, які повертаються в Україну, не можуть тут себе віднайти тому, що вже тут засиджені місця, рівень корупції практично, знаєте, межує з 1000%. І люди, які приїхали з вільного світу, які власні сили вкладали в те, щоб здобути знання, тут себе не віднаходять. Крім того, їм створюють тут перешкоди, і вони не можуть реалізовувати ті знання, які здобули за кордоном, а вони в то вклали свої кошти, зусилля, здоров'я. От. Тому слід над цим подумати. Я тільки накинув кілька думок, які, на мою думку, є важливими у даний час. І треба це вирішити, а не відкладати на майбутнє. Бо, знаєте, дам вам приклад Італії. Італія загалом. Це була, скажімо, і є, вже тепер змінюється, була країна, яка за Берлусконі практично дуже така північна була прокомуністична. Так от, що зробило переворот? А зробило те, що там були наші українки, які стали амбасадорами України у вільному світі. І вони розказували італійцям, де знаходиться Україна, хто такі українці, чим вони себе відрізняють від росіян, тощо, і яка наша українська історія. І так само діялося в інших країнах. Я думаю, що набагато, набагато простіше можна би було впливати навіть на процеси в інших країнах, коли б ми мали згуртоване українство. А наше українство розсіюється чому? Тому що бачить, що влада на рівні державному, на центральному не зацікавлена в тому, щоб їх задіяти в процесах, скажімо, державотворчих. Тільки там, де вони потрібні в певний момент. А так не дається. Це треба комплексно підходити до цієї справи. Я не є державотворець, я не є якийсь законодавець, юрист, але я є простий священник, який 15 років провів в міграції, в діаспорі, там здобув наукові титули, включно з докторатом. І я повернувся в Україну, і я на собі відчув, що то означає бути мігрантом, який повертається в рідну землю, починаючи від буденного повсякденного життя, закінчуючи науковим.
Який практично я потрібен тільки, знаєте, самому собі і певному колу осіб. Я не жаліюся, бо я борець, але я є такий, і я є монах, і маю ще характер гуцульський, і я не дам, скажімо, зламати собі хребет. Але є люди більш делікатніші, які, ну, не будуть, знаєте, йти на пролом, тим більше вони мають сім'ї. І тому слід над цим подумати. Дякую вам за все. На добраніч, Боже, благослови Україну, українців у світі і в Україні єднаймося. Нашого цвіту по цілому світу. Слава Ісусу Христу!